Починати наше богослужіння. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я нагадаю деякі речі, про які ми говорили минулої неділі. І дещо може буде для вас таке вже відоме, але ви просто нагадаєте для себе. Ісус, Він є хліб для нашої душі. Ми про це говорили. І мільйони людей на землі, вони відчувають недостачу їжі. По статистиці ООН говорять, що більше 700 мільйонів людей на землі вони голодують. Це виходить, що кожна десята людина, вона не має достатньо їжі. Але існує ще глибший голод, духовний голод, який не можна вгамувати, навіть коли маєш багато такого звичайного хліба, звичайною їжею. І в нашому світі ми часто зустрічаємося з таким духовним голодом, і люди думають по-різному задовільнити цей духовний голод. Але цей голод не заповнюють ні матеріальні блага, ні розваги, ні навіть якісь такі людські стосунки. І ця порожнеча, яка є в серці, це голод за Богом, за Його присутністю, за Його Словом, за Його любов'ю. І сьогодні ми прочитаємо Євангелію від Івана, 6 розділ, з 32 по 35 вірші. Це є 123 сторінка, в кого є ці нові завіти. 123 сторінка, і я прочитаю. Євангелія від Івана 6, 32, 35. Ісус же сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, не Мойсей дав вам хліб із неба, але мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо Божий хліб є той, хто сходить із неба і дає життя світові». А вони відказали до нього: «Господи, хліба такого дай нам завжди». Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Хліб, він є дуже важливий в нашому житті. Хліб вгамовує наше відчуття голоду. Хліб, він дає нам сили продовжувати жити і просто підтримує наше життя. І це важливо нам. І в багатьох культурах хліб, він займає таке особливе місце серед продуктів харчування. І з давніх давен він був символом такого Божого забезпечення і Божої відповіді на потреби людей. Якщо пам'ятаєте, коли ізраїльтяни вони йшли в обіцяну землю, Бог щодня давав для них манну. Тобто на кожен день вони збирали манну, яка була саме на той день призначена. І не можна було зберегти ту манну надовше, бо на другий день вона псувалася.
І кожна людина, яка голодна, хліб стає такою найбажанішою річчю, про це думається, цього хочеться, цього прагнеться. Ісус, коли говорив про себе як про хліб життя, Він прекрасно розумів, що значить для людей хліб, що це дуже важливо. І Ісус говорить, що Він вгамовує духовний голод людини. І тут цей текст, який ми читали, Ісус говорить: хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Надзвичайна така обіцянка, яка, не знаю, чи хтось з людей щось подібне говорив. Але Ісус дав обіцянку, що Він є цим хлібом життя. І я маю просто декілька цитат, я думаю, що вони вам будуть цікаві. Одна людина сказала, один філософ: серце не знаходить спокою, доки не знайде спокою в тобі. То це думка, що людське серце не знайде спокою, поки не знайде спокій і мир в Богові. І Мати Тереза, я думаю, що ви теж чули про неї багато, і ми знаємо про неї. Вона сказала так: чим більше я знаю, тим більше розумію, що нічого не знаю, і тим більше розумію, що мені потрібен Бог. Бог, Він є потрібен кожній людині. І кожна людина шукає Бога, свідомо чи несвідомо. І часто це заповнення тої порожнечі, яка є в серці, воно заповнюється чимось іншим. Але це не приносить задоволення і не приносить щастя. І подумайте про те, як манна в пустелі, коли євреї подорожували, вона була потрібна і вона підтримувала їхнє життя. Так само щодня ми потребуємо такого щоденного спілкування з Богом, щоденного такого збирання цієї манни через молитву, через читання Божого Слова, через поклоніння Богу. Якщо ми не будемо регулярно харчуватися фізичним хлібом, наше тіло ослабне. Так само, якщо не будемо постійно приходити до Христа, як до небесного хліба, наше духовне життя, воно буде згасати. І Христос, Він як хліб життя, Він дає нам силу перемагати ті спокуси, які кожного дня зустрічаються нам, проходити випробування, які ми маємо, служити іншим і жити святим життям. І багато християн, вони дають свідчення, що говорять про те, що саме Боже Слово і Христос дає сили перемагати гріхи, дає сили перемагати непрощення, коли є навіть такі дуже глибокі образи. І це те, що кожна людина потребує і дуже сильно потребує в кожному дні. І якщо говорити про нас, що це говорить для нас, що важливо є для нас? Перше всього потрібно визнати свій духовний голод, якщо він є.
Це перший крок, щоб насититися хлібом життя. І коли усвідомлюємо, що нам потрібен Христос, усвідомлюємо свій духовний голод, тоді ми можемо робити ці кроки, щоб наситити нашу душу. На гірній проповіді Ісус сказав: «Блаженні голодні та спрагнені правди, вони будуть нагодовані». Тільки ті, хто відчуває свій голод і розуміють свій голод, вони будуть шукати справжньої їжі. Вони будуть розуміти, що справжня їжа їм є потрібна. І вони прийдуть і зрозуміють, що Христос, Він є цією справжньою їжею. І Христос навчав про те, що потрібно харчуватися Словом Божим. Христос сказав: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Читання, вивчення, роздумування над Божим Словом – це є те, що потребує наша душа, це є те, що дуже важливо. Коли ми спілкуємося з іншими віруючими, це теж ми отримуємо духовну поживу, коли ми ділимося Божим Словом, коли ми молимося один за одного, коли ми підтримуємо один одного. І сьогодні ми повторили таку дуже важливу істину. Ісус Христос є хлібом життя, який може вгамувати наш духовний голод. І тому важливо приходити до Нього, шукати Його, шукати близості з Ним, молитися до Нього, вникати в Його Слово, роздумувати над Його Словом і таким чином отримувати цю духовну їжу, яку ми потребуємо всі. Амінь. Давайте ми зараз станемо, помолимося, ми будемо прославляти Бога в піснях, будемо поклонятися Богу. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за всі Твої милості, дякуємо за Твою доброту, дякуємо за життя, яке Ти даруєш нам. І дякуємо, що Ти даєш все те, що необхідне для того, щоб підтримувати наше життя. Господи, дякуємо, що Ти став для нас цим духовним хлібом, Ти даєш нам духовну їжу, коли ми її шукаємо, коли ми її прагнемо. Просимо, укріпи, зміцни наші душі, відкрий наші серця і сьогодні, щоб коли будемо чути Твоє Слово, щоб роздумувати над ним, щоб це теж було такою духовною, хорошою поживою для нас. Славимо Тебе за все, поклоняємося Тобі, наш великий та єдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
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 Отче Святий, я теж дякую Тобі за сьогоднішній день. Дякую, Господь, що Ти продовжуєш час благодаті і Ти продовжуєш спасати тих людей, які шукають Тебе, які прагнуть пізнати Тебе. Я дякую, Господь, що Твоя рука не скоротилася на те, щоб милувати і благословляти. Господи, і хто ще не з Тобою тут, в цьому залі, хто ще не пізнав Тебе, не примирився з Тобою, хто не став на дорогу спасіння, Боже, Ти поклич, Ти дай бажання це зробити, бо Цей час він закінчується, Господь, і двері закриються. Господи, нам допоможи тим, хто знає Тебе, прославляти Тебе, слідувати за Тобою і благовістувати Твоє святе Слово. А ми за все дякуємо Тобі, славимо, величаємо, поклоняємося Тобі, вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. Друзі, якщо там при вході ще є хтось і немає місця, тут спереду ще є місця, тут з правого боку. То можна проходити сюди вперед.
31 номер в наших збірниках. Довго в сутінках блукав я, по шляхах гріховних йшов. 31 номер.
Довго в сутінках блукав я, по шляхах гріховних йшов, у житті розчарувався, світ обманював мене. Я волав, хто допоможе, біль мою побачить хто, і почув я голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно. Він мене з любов'ю прийняв, від усіх гріхів омив. Я до ніг його схилився і за все його хвалив. І тепер життя проходжу з допомогою його. Чую завжди голос ніжний, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно. Я утіхи не шукаю, світ гріха мені чужий, у Христі моєму спасі спокій я знайшов і мир. Як прекрасно Бути другом того, хто життя дає, чути голос і потіху, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно. Якщо серце твоє плаче, до Христа сміливо йди, з вірою дивись на нього, Він гріхи твої простить. Якщо серце його приймеш і покаєшся йому, ти почуєш голос ніжний, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, ніжний милий голос Божий, я люблю тебе давно.
Сонце наді мною сяє, 52 номер в наших збірниках, 52 номер. Якщо там нема де сісти, тут є місця. Можете пройти тут дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість місць ще вільних. Так що підходьте, підходьте. 52-й.
Сонце наді мною сяє, чи вечірній час нічний, я добро в душі плекаю, бо ти поруч, Боже мій, ти могутньою рукою посилаєш мир спокій, я стежиною прямую, бо я знаю, поруч ти зі мною, і легко з тобою мені, ти зі мною у радості і у журбі, ти зі мною, я бачу тебе навкруги, ти зі мною, Господь, друзі ми назавжди. Хоч і тінь смертельна Чи вночі холодний час, душу вічну не торкнеться, бо з тобою я мій спас, ти даєш мені підтримку і до вічності ведеш, на шляху я не спіткнуся, знаю, поруч ти ідеш, ти зі мною, і легко з тобою мені, ти зі мною у радості і у журбі, ти зі мною, я бачу тебе навкруги, ти зі мною, Господь, друзі ми назавжди. І коли прийду до неба, знаю, прийме пастир мій, вічне слово він промовить, будь зі мною навіки. Я схилюсь тобі в покорі і, почувши голос твій, прошепочу я щасливий, я назавжди буду твій, ти зі мною, і легко з тобою мені, ти зі мною у радості і у журбі, ти зі мною, я бачу тебе навкруги, ти зі мною, Господь, друзі ми назавжди.
Чи ти був на Голгофі, чи бачив Христа? Номер 100. І після цієї пісні ми можемо звертатись до нашого Бога, який живий, який чує, відповідає, який береже, який подарував. І цей день нам подарував, слава Богу йому за це. Чи ти був на Голгофі?
Чи ти був на Голгофі, чи бачив Христа, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життя нам платив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав На хресті. І тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом і землею висів, де людину з Творцем назавжди примирив, що хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. І тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Бог давно кличе всіх, що до нього прийшли, а ти досі в гріхах ще живеш. Чим ти платиш йому за страждання і смерть, за пролитую кров, що даєш? Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. І тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі.
Святий Всемогутній, Ти з нами в часи страждань, неймовірної болі, коли ми втрачаємо рідних і близьких, коли навколо стільки горя, Ти з нами, Ти підкріпляєш, Твоя присутність підбадьорює, Ти даєш надію, коли навкруги безнадія, Ти піднімаєш наші руки, коли у багатьох вони опускаються.
Ти дав найбільше, що тільки може дати Бог. Ти дав нам життя вічне. Слава Тобі за це, що Ти приготував для нас вічність, і Ти віддав свого Сина, щоб Він помер за наші гріхи на хресті. Слава Тобі за це. Благослови наш народ, помилуй і просимо, щоб ця війна зупинилась. Ти всемогутній, Ти все контролюєш, і все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є з нами, за те, що Ти на кожному місці є присутній, за те, що Ти торкаєшся наших сердець і говориш до нас через Твоє Слово, Господи. Допоможи бути відкритими до Твого Слова, допоможи чути Тебе, допоможи смирятися перед Тобою, просити прощення за свої гріхи і шукати того, щоб Твою волю виконати і Тебе прославити, Господи. І просимо, теж прошу за нашу країну, Господи, прошу, даруй, щоб мир він приходив і в наші серця, і щоб мир прийшов в нашу країну, щоб завершилася ця війна, Господи. Надіємося на Тебе і просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості. Благослови нас, щоб пізнавати Тебе, щоб Твою волю чинити, щоб бути такими угодними Тобі. Молимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Ісус, Ти найкращий друг. 65 номер.
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний Бог і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, ти один розумієш все, мої думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі, За щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і мрії, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Амінь.